Це «Тут добре» – проєкт, у якому ми разом відкриваємо мапу добрих місць Лозівщини. Сьогодні розкажемо про караоке-клуб «Опіум», який став потужною підтримкою для військових. Сюди гості приходять за гарним настроєм, живим спілкуванням і моментами, які хочеться згадувати. А кожна пісня тут перетворюється на донат. Тут смачно готують для гостей і дають можливість місцевим артистам заявити про себе. Проводять благодійні концерти, збираючи кошти на підтримку ЗСУ. Тут добре, бо тут допомагають. Заклад з'явився у Лозовій під час війни. Коли у більшості опускалися руки, власник закладу Олександр Литвинов вирішив – треба жити тут і сьогодні.
Вирішили саме у 23-му році відчинятись і працювати. Страшно в будь-якому разі, тому що це новий бізнес, це вкладення. Ну і плюс зовсім незрозуміла ситуація, яка происходить і происходила. Ну, звісно, страшно. Але все ж таки наважились. Любий бізнес, любий заклад має працювати. Так, у нас війна. Ну, давайте всі зачинимось і будемо сидіти вдома, не будемо працювати, не будемо давати людям робочі місця, не будемо платити податки і так далі. Зараз у нас працює 18 співробітників. В цей час мають можливість заробляти гроші.
«Опіум» активно допомагає захисникам. Щоразу, коли до Олександра звертаються волонтери, не відмовляє. Продукти, бутильована вода, готова їжа, кошти – допомагає чим може.
Марина Гордійчук до нас звертається і каже, ми будемо їхати там до хлопців на наступну неділю, у нас є потреба в тому, в тому, в тому і в тому. Соответственно, ми, якщо є можливість у них передавати, ми і піцу робимо, і пірожки дівчата жарили, парили, варили. Ось. Ну, зачасту це вода і харчі швидкого приготування. Я ж це роблю не заради піару або признання всеобщого. Я це роблю, тому що це треба робити. Тому що це наша країна, це наші воїни, котрим треба допомагати. А завдяки їм ми взагалі маємо можливість працювати.
Волонтерка благодійного фонду «Добра дія. Зброя сильних» Марина Гордійчук розказує, що Олександр сам пропонує допомогу.
Пиши потреби, що необхідно, що, наприклад, там кава, чай, смаколики там, або енергетичні батончики, чого не вистачає. Але дуже часто, навіть сказала б, щоразу, коли вони допомагають, вони ще й додають від свого закладу випічкою. Або це піца, Було таке, готові навіть там гамбургери з картоплею фрі в таких судочках. Ми привозимо, і воно відразу з'їдається <laughs> прямо на місці майже. Я ж розповідаю тільки про ту допомогу, яку отримав наш волонтерський центр для підтримки військових. Але знаю також, що він і сам напряму допомагає хлопцям. Це дійсно вагома підтримка, і вона дуже важлива. Тому що без підтримки таких підприємців, таких свідомих людей ми б не змогли підтримувати наших захисників.
В «Опіумі» проводять благодійні аукціони, де збирають кошти на потреби військових. Щоб заохотити відвідувачів, тут виступають місцеві та запрошені гурти. І роблять вони це безкоштовно, бо розуміють важливість. Плата за вхід на такі вечори символічна, але кожна гривня на Збройні сили України.
Реагують дуже добре. Добре, багато хто дуже цікавих речей додому купив, такі як ми. У мене старша дитина дуже забажала прапор. Прапор із підписами військовослужбовців. Якщо не ошибаюсь, 93-я окрема бригада. Ось. І ми участвували також в аукціоні і купили цей прапор. Також не розігрували, а на аукціоні були виставлені футболки, флісові, військові. Дівчата із мистецтва робили тубуси, розмальовували їх, тобто тубуси із під снарядів.
Олександр допомагає і своїм колишнім працівникам, хлопцям, які зараз на фронті.
Хлопчик, який на етапі ще будування закладу робив нам музику. Планшет йому потрібен був для інтернету, всі компонуючі для віддаленого інтернету. Ну, ми поїхали, все купили з ним. Хлопець був вражений, що не треба було відкривати збор, просто обратився і все максимально швидко все зробили і відправили.
Олександр розуміє, наскільки важлива підтримка нашим захисникам і що навіть дрібниця може зберегти чиєсь життя.
На жаль, фронт уже дуже близько до нас. І якщо кожен з нас не буде робити свій вклад, то завтра, післязавтра, умовно, ми вже не зможемо працювати. Тому краще віддати якусь долю своєї прибилі зараз, чим залишитись взагалі без нічого.
Під час війни відкрити бізнес – це сміливість. Допомагати армії – це свідомість, відповідальність і небайдужість. І цим Олександр Литвинов заряджає всю команду караоке-клубу «Опіум». Разом вони створюють місце, де музика поєднується з добрими справами, а робота – з великою місією.
По-перше, це круто. Це гарні вечори, це гарні концерти, дуже багато емоцій позитивних, це раз. По-друге, усе ж таки якийсь вклад ми робимо. І розуміння того, що ми допомагаємо, надає сил робити це далі.
Сьогодні ми побачили, що караоке-клуб «Опіум» – це не просто про музику чи відпочинок. «Опіум» – це пісні, що стають донатами, смачна їжа, що радує захисників, благодійні аукціони, що допомагають закрити збори. Приходячи до «Опіуму», ви не лише відпочиваєте, ви робите внесок у спільну справу. Тому тут добре. Рекомендуємо.
Тут добре.
Ми вам вручаємо цю наліпку. Це не просто наліпка, це велике дякую за всі добрі справи, які ви робите і для нашої громади, і для нашої країни. У вас справді добре. Це вам.
Дякую, що завітали. Будемо продовжувати робити гарні справи.
Тут добре.